Урочистим покладанням квітів вшанували дату дев'яте травня у Корабельному районі Миколаєва. З кожним роком, на жаль, сказав голова району Олександр Цуканов, учасників війни тисяча дев'ятсот сорок першого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років стає все менше. Але ті, хто на власні очі бачив фашистів, хто здобув цю славетну перемогу, не забудуть ці події ніколи, впевнений мер Олександр Сєнкевич. За його словами, ми в неоплатному боргу перед ветеранами.
Ми дякуємо вам за те, що ви своїми руками вибороли нам свободу, за те, що ви потім своїми руками збудували те, чим всі ми зараз користуємося. Я думаю, що сьогоднішнє свято – це свято, коли ми згадуємо тих, хто загинув, віддаємо шану тим, хто залишився живий і проніс прапор перемоги з початку і до кінця. І найголовніше – це день, коли ми згадуємо про те, що війна – це погано.
Я хочу от себя лично, от лица администрации вам сказать огромное спасибо за то, что вы своей жизнью, своей историей показали, что подвиг имеет право место быть, что после войны мир сразу не наступает, его необходимо сделать, необходимо восстановить страну.
Серед тих, хто здобував перемогу, була й Марія Якуніна. Дівчинці було лише дев'ять років, але вона на рівних з дорослими працювала в тилу, аби допомогти мамі підняти іншу дитину. Родина не дочекалася тата з війни. Та Марія Якуніна й досі пам'ятає те незабутнє і п'янке відчуття перемоги.
Самое хорошее для нас, мы ждали День Победы и возвращение папы, которое мы забыли это слово говорить. Вот это было самое радостное День Победы. Так все радовались, солнце было. Радость была большая во всех, во всех.
Ганна Звонецька, Олег Хусейнов, М С Н.